Вітаємо! В ефірі програма «Секрети створення міфів». Ми зараз поговоримо про те, як наші учасники гуртка «Точка зору» Наталка Зуєва, Іван Базарний і Віка Хайло створювали е, таку цікаву відеоекранізацію е, казки Наталки Зуєвої «Шляхетна сила міфів». Ну, по-перше, вітаю усіх нас з тим, що у нас відбулася прем'єра онлайн на YouTube каналі Leonid gapeev «Щастя творчості». Це така нова назва YouTube каналу від вчорашнього дня. І зараз нам Наталка Зуєва розповість, як в неї така виникла ідея саме відеоекранізацію створити. Наталка, як взагалі таке в голову <laughs> прийшло саме екранізацію зробити? Розкажи.
Так.
Розкажи про те, як в тебе виникла ідея саме екранізацію створити казки текстового твору.
Під час першої конференції, там, де я читала свою казку, мені предложили поїхати до цих людей та зробити вистанов-, постановку таку цієї казки.
Так.
Та я подумала, чому б не зробити відео. І ось ми зробили відео.
Так, дійсно, я нагадаю нашим глядачам, що ми е, в ефірі перед тим, як Наталка з командою друзів та однодумців е, створила це відео, ми перед цим таке ігрове ток-шоу провели з такою символічною назвою «Зустрічі з майбутньою письменницею». І ми запрошували на один із таких ефірів наших гостей, нашу подружню пару з Харківщини, які перебувають в екопоселенні, і вони якраз записували на відео всю нашу програму, наше спілкування. Ми тоді розмовляли саме про текстовий твір «Першоджерела». Але відеоекранізація – це взагалі такий сучасний жанр, доволі складний, доволі такий непередбачуваний. От зараз ми у Вані запитаємо. Ваня, ти нас чуєш? Так, Ваня, Ваня нас бачить, значить чує. Ваня, скажи, будь ласка, от тобі довелося зіграти цю роль. Що то за роль була? І взагалі, як, чи багато ти е, часу провів на такі, знаєш, репетиції, чи то була така імпровізація, довелося все швидко на ходу робити? Які твої враження?
Я робив все по сценарію. Що далі надо говорити?
По сценарію все робив, так. Це була імпровізація, чи ти якби трошки до того репетиції провів перед відеозаписом? Зараз те саме ми запитаємо у Віки, поки Вані там трошки з, з технікою налаштування. Ваня,
Я був Беном. Ну, я робив все по сценарію, як було заплановано. Нічого особливого не було.
а тобі складно було зіграти твою роль, скажи? Не складно. Віка, скажи дякую.
Но мне не очень понравилось.
Ну, головне, щоб сподобалося глядачам. Я думаю, що глядачам сподобалося. Скажи, Віка, як, які твої враження від твоєї ролі?
Ну, во- во-первых, я була в шоці, тому що Наташа спочатку хотіла, щоб я була, щоб мені було п'ятнадцять, п'ятнадцять років. Ну, я була в шоці, тому що я, м, типа, не вигляджу на п'ятнадцять
Так.
Типа надо...
років.
О!
М. Ну, а так мені роль ця понравилась.
Так, тобі сподобалося. Хочу запитати у Наталки, там е, цікаво, е, е, головна героїня Джо, е, їй в сюжеті е, аж п'ятнадцять років. Вона якби стала такою більш старшою порівняно із... Е,
Дівчинка Лу.
Ага.
Так, я Лу.
Так. А от Наталка грала дівчину, дівчину, дівчину Джо. І Джо аж п'ятнадцять років.
Це, це був хлопець.
То був хлопець, ага. А чому е, така вир... чому така виникла ідея е, ну, створити такого дорослого персонажа?
Ну, це було по сюжету, вони з Лу були ровесниками.
Угу.
Але так як в нас немає другого хлопця,
Угу.
мені прийшлося грати цю роль. Тим паче, що ця роль була на декілька секунд, ну, тобто він, він з'явився, та він пішов. Так, він зник.
Так.
Та тому я грала таку роль. А ще я грала бабусю Пеп, ну і все. А, і рибу. Я розмовляла, я, так, я розмовляла рибу, озвучувала. Та, ось так.
І Наталя ще не озвучувала, тому що потім я, в мене були, були другі заняття там.
Грала її.
А до речі, доволі креативна була сценка із дорослим учасником міні-вистави, оцей Трикон. Що, що він тут уособлює, які, які сили, яку роль він виконує і що з ним там сталося? Бо в сюжеті він якби так заліг на траві і так його і залишили. Чи його перемогли, чи, чи, чи то він так затаївся там, що, що він насправді робив?
Знову відштовхуємо від основного сюжету. У оригіналі він його, ні, Віка його подолала, ну, Лу, е, ні, повинна була скормити йому ті гриби. Але так як це були пластмаски, нам, ну, просто кинули ніби в нього, та він впав. Е, він, вроде як, вмер, бо від цих грибів дракони вмирають, або ж він ліг спати. Ну, це так от, щоб не було трошки вісімнадцять плюс про смерть дракона.
Ну, я так... Угу. Я так розумію, що е, з грибами взимку то е, важко показати в екранізації, тому що, ну, пощастило, що снігу не було, а так, е, в принципі, е, сюжет відбувається коли? Влітку, восени, яка то пора року в, в оригіналі сюжету?
Літо.
Літо. Угу. І вам довелося взимку робити екранізацію. От що було складно саме в таку зимову пору екранізувати, оскільки основна ідея сюжету відбувається у всі події влітку?
Було дуже складно робити образ дракону, бо, ну, холодно. Це було ну, ми дуже рано почали знімати. І я забула воду. Нам прийшлось е, спускатися до ставка та набирати воду, а потім його малювати. Ну, ось ці ось е, обличчя йому малювати. Е, він казав, що дуже холодно, взагалі було дуже холодно, взагалі, так. Ну, було жаль його.
А от
Ось це, мабуть, було саме важке, що взагалі було у сюжеті.
Ну, взагалі так доволі оригінально вийшло, особливо е, там, де дорослі учасники вистави, вони так непогано впоралися, е, зіграли свою роль. От, наприклад, оці, оцей дідусь-довгожитель. От е, наскільки швидко він погодився зіграти свою роль і взагалі для нього яка була перша реакція, коли йому запропонували?
Івану Ніколаєвичу взагалі отдельне сердечко, он, він зразу погодився та взагалі був тільки за, за оці зйомки, він такий, що треба робити, я зроблю. Ну, тобто, взагалі, просто сердечко йому. А е, інша доросла, ну, там жінка була, як мати у... Взагалі-то я планувала, що я її буду грати, але вона погодилась. Думаю, ну, добре. Е, так, я бабуся. Е, вона дуже не хотіла зніматися та участвувати. Ну, все-таки знялась, дякую їй. Та дядь Костя, це ось цей дракон та Філ. От е, він показував, куди нашим героям йти, щоб потрапити до підземелля. Тож він на всі ролі лише так казав. Так що теж йому дякую.
Йому легше було, можна так сказати, зіграти, да? А от цікаво, Віка, в тебе там така була ідея щось зробити з рибою. Тебе відпустили. І що треба було з рибою зробити? На шкільну роботу додому треба було рибу повернути? Чи як?
Ні, ні, там же ж взагалі інша ідея. Вона, ну, Віка просто ж написала, там дівчинка обманула. Сказав, то, что ей нужно это для школы, а сама грибы рыбе дала.
Угу.
Так. Що не було.
А от скажи, Наталка, ти як режисер цієї екранізації, от які твої враження від такої командної роботи дітей та дорослих?
Було дуже цікаво, але важко, бо ми дійсно дуже багато е, витратили часу на дизайн першої пещери, підземелля першого, та ось цього дракона. Взагалі емоції лише Положительне. Але все ж таки ак- актори не дуже, вони щось хотіли, щось вони не завжди хотіли зніматись. Але все ж таки все вийшло дуже добре, дякую їм.
Молодці, Ваня і, і Віка, що ви все-таки грали доволі так емоційно, креативно. Я б не сказав, що їм там дуже не хотілося. В принципі, в ефірі то якщо, якщо був настрій не дуже, то вони змогли це все переграти і пере, пере, таке перенастроїти себе. Це важливо як для майбутніх акторів. Якщо ми так виступаємо, то ми змінюємо свій настрій, там якісь погані емоції залишаємо. Вони це змогли зробити, це сердечки молодці. Це ви зробили. А от... Е...
Е, Можна сказати?
Да, да, да.
Е, Я коли виросту, хочу стати актером. Ну, це моя мечта.
Ну, це цікава професія, акторська, так. Це треба в будь-якій професії люди щось грають, показують іншим, от, а актори, вони грають усі сюжети, які їм дають написані сценарії. Це дуже така професійна робота. Треба вжитися в то, в те, що ти читаєш, говориш, показуєш, повірити самому, це дуже так важливо. А яка була головна ідея, саме головна мета от, завершення подій в цій екранізації, наскільки цієї мети вдалося досягти? Там же шукати треба було міфи, знайти секрети, як, де вони були заховані, певні предмети. Це ж було пов'язано з міфом.
Так, це все було пов'язано з міфом, але у відео це було ніяк не описано, бо все ж таки час, екранний час, та у нас не було можливості це зняти. Ну, тобто, ось цей навіть момент там, де Віка, ну, Лу дізнається міф, ну, в сюжеті там написано, ну, про міф дуже розписано. А тут взагалі нічого не було сказано про міф. Тому я не вважаю, що це вдала екранізація, <laughs> тому що, ну, дійсно, дуже Так, віддалено від оригіналу. Але це ж під цей, якщо ти читав, то ти зрозумієш. Якщо то, на жаль, не зрозумієш. Але все одно дуже круто.
Ні, насправді, насправді будь-які творчі експерименти, вони е, завжди мають в собі такі різні складові. Е, є те, що вдається класно, яскраво, є якісь складнощі, ну, наприклад, взимку е, об'єктивно неможливо все показати, те, що, наприклад, в реальному сюжеті, де текст першоджерело, влітку відбуваються певні моменти, події, але взимку ми не все це можемо показати. Ну, по-друге, дійсно, фактор часу, це теж треба е, зіграти, е, поімпровізувати. От цікаво дізнатися, е, як, Наталка, твоє ставлення, якщо ти як режисерка, то е, наскільки, скільки відсотків, ну так умовно, наприклад, п'ятдесят на п'ятдесят, чи там тридцять на сімдесят, чи якось по-іншому, яка така умовна пропорція існує? От скільки відсотків ми якби за сценарієм робимо, якби трошки там міні-репетицію провели, а скільки відсотків саме така свобода імпровізації, оскільки це екранізація, якби це є популяризацією по суті. Там не все відтворюється, це не такий стислий опис тексту, це е, така відеоінтерпретація. То от скільки, скільки ти віддаєш відсотків на таку, е, якби близько до тексту відтворення, і скільки на імпровізацію?
Ну, мабуть, шістдесят по тексту, а сорок це. Ну, бо всі діалоги були по тексту, там приблизно всі дії були теж по тексту. Але герої та інші якісь дії, якісь дії були сугубо, сугубо імпровізації.
Добре. Ну і давайте на завершення скажемо е, нашим е, глядачам такі побажання, але так, щоб не просто побажання, а якби так трошечки словами наших героїв, кожен з вас зіграв свою роль за сценарієм. От як би так перефразувати, передати думку героя, яку роль ви виконали, от словами героя побажання глядачам.
Старайтесь знайти ось гриби, жовті зачаровані гриби, щоб знайти свій ключ до знань.
Дякую. Ваня і Віка, ви хочете щось додати?
Шукайте скарби м, знань.
Так, дякую. Ну і на завершення хочу додати таке побажання нашим глядачам. Е, Шукайте силу знань, оскільки шляхетна сила міфів, е, вона дуже сильно пов'язана із знаннями. Знання – це освіта, це пізнання світу, це творчі інтерпретації. Ми активно пізнаємо світ, ми е, читаємо, слухаємо музику і не тільки, створюємо малюнки. Чим більше ми будемо такого пізнавального контенту мати в собі, будемо його переосмислювати, емоційно переживати, тим краще ми будемо розвиватися як особистості. І це важливо і для майбутніх письменників, для майбутніх журналістів, акторів і для людей будь-яких професій. Ну і ще хочеться побажати нашим всім глядачам і дітям, і батькам, щоб така була сімейна співтворчість, коли діти з дорослими створюють такі сюжети, і молодці дорослі учасники екранізації, що вони так активно відгукнулися і так творчо зіграли свої ролі, поімпровізували, не боялися і так вклалися так душевно, емоційно. Це одразу відчувається нашим глядачам. Дякуємо за увагу.